В структурі в нас 1665 гектарів кукурузи, приблизно 70% з цієї площі займають гібриди РЖТ. Лінійка гібридів представлена, починаючи від Екзакта, Екзакт, Інедікс, Гімалаякс, Занетікс, Гексагон. Оце такі гібриди, які ми вирощуємо тут на цій території РЖТовській. Конкретно на цьому полі посів був в кінці квітня місяця. В цьому році посіяли, 62 тисячі був посів, на даний момент десь 56-57 тисяч густота до збирання. Посіяли, внесли страхові гербіциди, ми ґрунтових гербіцидів не приміняємо. І оце вона сама по собі росла. На даний момент комбайн тут працює, збираємо. Вологість йде від 15,3 до 16%, урожайність приблизно 87 центнерів. Ну, ще не закінчили, ну десь приблизно проміжна врожайність десь 87 центнерів. А попередником тут під цю кукурудзу був соняшник. Технологію, я вже сказав, що вона була мінімальна, можна сказати, екстремальна, тому що нічого практично не внесли ми під це. Оце виорали, закрили вологу, зробили передпосівний обробіток ґрунту і посіяли. От. І навіть коли ми сіяли, то були мінімальні запаси вологи. Потім, слава Богу, що після посіву пішли трошечки дощі, і ми отримали нормальні сходи. І кукуруза за рахунок того запасу вологи, який оце поновився у травні місяці після посіву, вона піднялася, закрила міжряддя і, можна сказати, таким чином вона себе врятувала від подальшої посухи. Тому що фактично потім ще в кінці травня місяця трошки якийсь там дощик випав, а далі червень місяць фактично дощу не було. Фактично його не було, потім літом було 2-3 дощі. І кінець, ви бачите, що який був, фактично кінець дозрівання, все, опадів фактично не було. Так що на тому фоні, на якому вирощувалась в цьому році кукуруза, отримати такий врожай, я кажу, це велике щастя. Конкретно гібрид Занетікс ми вирощуємо другий рік. В минулому році рядом наше ж підприємство тут Росішки, це єдиний гібрид, який в минулому році видав урожай за 100 центнерів. Враховуючи минулорічний і посуху, і все остальне, ми зібрали в Росішках 103 центнери при вологості, не базовій, а при збиральній вологості десь приблизно 17%.
Тут конкретно на місці, то в нас основна маса — це занетікс і гексагон. Частина є Гімалаякс. Я ним особисто задоволений, враховуючи те, що ми йому дали і що він нам сьогодні дає, то це ну, 87 центнерів, я думаю, десь ми вийдемо, це буде дуже хороший результат. На тому рівні затрат, що ми понесли, скажімо, і отримати в цьому році такий врожай, дай Боже, кожен рік його збирати.
ражт занетікс ФАО 340 на сьогоднішній день самий стабільний гібрид на моїй ділянці. Це Одеська, Миколаївська і Кіровоградська область. Гібрид засухоустойчивий, гібрид високоврожайний, гібрид з великим потенціалом. Гібрид дуже пластичний, він підходить під любу технологію, під мінімалку, під класику, під спашку, під глибоке рихлення.